Війна стає дуже жорстокою до піхотинця. Як в таких умовах мотивувати людей йти в піхоту?
Важко дуже. Конкретно за наш, за наш батальйон я скажу, що ми в основному воюємо хлопцями, які повернулися з С З Ч, з інших частин. Наша велика перевага те, що в нашому батальйоні вони отримують не в п'ять, а в десять, в двадцять, в тридцять разів більше, ніж отримували в колишніх підрозділах. Тобто вони забезпечені радіостанціями, планшетами, тепловізорами, достатньою кількістю магазинів, достатньою кількістю спостереження. Їх нормально виводять розвідники. Все, що ми можемо для них зробити, ми для них робимо. Вони це цінують. Хотілося б, щоб ми більше воювали дронами, хотілося б, щоб ми більше воювали ен ер ка, хотілося б більше воювати якимись спецзадачами, виходити, робити засідки, затягувати інженеркою щось, скидати дрони з дрону інженерку. Але ми розуміємо, що без піхотинця це все нічого не варте. Якщо немає смуги, там, де стоїть піхота, там наша земля. Там, де літає наш дрон, то ми можемо літати і на Владивостокі.